Нагадує, що благодать і мир нехай рясно помножаться в житті вашому і оточенні вашому. Звертаючись до Слова Господнього, ми з вами знаходимо такі слова, що Слово Господнє, до якого ми з вами вдаємося, воно є вірне, пророче і достойне всілякого прийняття. Ми знаємо з вами, що Слово Боже, воно є правдиве і нагадує нам про багато позитивних прикладів, які ми маємо наслідувати із вами, і також говорить і про негативні моменти в житті людини, яких слід уникати. Біблія, вона є прямолінійною, чесною, і вона не говорить про життя, що воно є краще, ніж насправді воно є. І Слово Боже, воно не змушує нас заплющувати очі на певні речі і вірити в те, ніби їх не існує. Біблія відверта книга і показує, що реальність, вона така, як вона є, і Слово Боже не прикрашає цієї реальності і нашого з вами життя. Кожна її сторінка, коли ми з вами читаємо, можемо помітити, що вона заплямована кров'ю, мерзотами, брудом цього занепалого світу. І Біблія говорить, що це дійсно так є. І Божа книга, вона сповнена максимально чесних історій про недосконалих людей, таких як ми із вами. І вона правдиво описує спотворений стан цього світу, який нас із вами оточує. І коли ми з вами звертаємося до Євангелії, зокрема з 13 навіть розділу Євангелія Івана, з 13 по 17, ми з вами знаємо, що там записані події останніх годин життя Ісуса Христа, разом із учнями Він коли перебував, Він їм давав певні настанови. І вчитель готував до учнів своїх до життя, коли воно буде позбавлене його фізичної присутності. Тоді це було адресовано до учнів Ісуса Христа, сьогодні ми є його послідовниками. І ці слова, вони є адресовані до нас із вами. І Ісус попереджував учнів в той час, з чим їм доведеться зустрітися в цьому занепалому світі. І ми знаємо, що Ісус нагадував і говорив, що учнів буде чекати біль, втрати, розчарування і випробування різного роду. І він наскільки був чесний відносно учнів, і ми знаємо, що коли ми з вами це читаємо, то це інколи буває навіть декого може і лякати, те, що чекає людей попереду. І ми читаємо із вами, зокрема, в Євангелії Івана, в 15 розділі з 18 вірша такі слова, коли він давав їм настанови, він говорив наступне.
Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то світ своє любив би. А що ви не зі світу, але я зі світу обрав вас, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я сказав вам: раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Далі ми бачимо, що в 16 розділі другим віршем він говорить наступні слова. Вас виженуть із синагог, прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, що ніби службу приносить він Богу. Ми бачимо, що в цих настановах Ісуса Христа учням Його не дуже радісна і райдужна картина постає перед їхніми очима і певна така перспектива. Але в цих розділах із 13 по 17 є не тільки, знаєте, такі моменти, які нагадують про випробування, але також є певні настанови, які сповнені Божої дивної благодаті, яка покликана допомагати учням переносити все. Тоді ця благодать закликала до того, що вона подасть допомогу <clears throat> учням, коли вони зустрінуться із випробуваннями. Сьогодні Господь звертається до нас із вами і нагадує, що в момент тих випробувань, коли приходить в наше життя, і наше життя дійсно сповнене різного роду розчарувань, біди і втрат. І далі ми із вами, коли читаємо ці розділи, <clears throat> Ісус знову і знову нагадує про свою присутність, і в 14 розділі 18 віршем Євангелія Івана Ісус говорить наступне, що «Я не покину вас, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Ми знаємо, що і в інших текстах Святого Письма, в Євангелії Матвія, ми з вами пам'ятаємо, що Ісус, звертаючись до учнів своїх, говорить: «Це я з вами до кінця віків». Далі ми <clears throat> із вами читаємо, Ісус, потішаючи своїх учнів, Він в 26 вірші Івана, 14 розділ, говорить наступні слова. «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усьому і пригадає вам усе, що я говорив». Ми бачимо, що Ісус потішає учнів своїх такими словами і говорить, що навіть якщо і не буде його фізичної присутності, але Він пошле Духа Святого Втішителя. І ми знаємо, що так, як Дух Святий утішає людей, які мають любу втрату або розчарування в житті своєму, не може ніхто так потішати, як Дух Господній в житті людини. І тому Ісус говорить: «Утішитель же, Дух Святий, що його пошле Отець в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає все, що я вам говорив».
Ще прекрасні слова в цих розділах із 13 по 17, як я вже говорив. Ісус говорить в 16 розділі останнім віршем. <clears throat> Він нагадує нам про те, на чому має ґрунтуватися наша надія у наших випробуваннях із вами. І він говорить наступне. Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Ми знаємо, що Слово Господнє нагадує, що той, хто був випробований, ми знаємо, що в Ісуса в його житті було досить багато випробувань, які випали на його долю. Слово Господнє говорить, той, хто був випробований в свій час, може й допомогти таким людям, як ми з вами, які знаходяться в любого рода випробування. І те, що нас лякає, ми знаємо, Слово Господнє розповідає, говорить про те, що воно ніколи не злякає всемогутнього, скрізь присутнього Бога, який створив нас із вами, який знає кожного нас із вами і який піклується про кожного із нас із вами. Далі для нашого підбадьорення я пропоную звернутися до послання апостола Павла до Римлян, 8 розділу із 31 вірша по 39 вірші включно ми зачитаємо з вами наступні слова. Що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не подав би він нам із ним всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Той, що виправдовує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, а не інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім.
Ми бачимо, що Слово Боже нагадує нам знову і знову, які б не були скрутні, можливо, важкі випробування і понад міру нашого із вами терпіння, нам не просто їх нести, але Слово Господнє нагадує, що ніщо не може нас із вами відлучити від Божої любові. І в цьому також пересвідчився апостол Павло, ми знаємо із послання, на його долю також випало безліч випробувань, які він сміливо проходив. І ми бачимо, що Слово Господнє, і тут апостол Павло нагадує, що Господь, Він заступається за нас із вами в любих життєвих обставинах. І тому, так як ми тут із вами читали, і Слово Господнє нагадує, на що ми покладаємо, на чому ґрунтується наша із вами надія. Ми читали, зокрема, в 16 розділі, що Ісус звертається до нас із вами і говорить: але будьте відважні, тому що я переміг ці обставини, я переміг цей світ, і я поряд із вами завжди. Слава і хвала нашому Господу, улюблені, будемо дякувати нашому Господу за те, що Він піклується про кожного із нас і з вами і подає сили в тих випробуваннях, які ми із вами проходимо. Алілуя! Амінь.